Уже п'яте десятиліття Б Т Ри транспорт Панцера, скорочено Ті Пі Зет один Fuchs, перебувають на озброєнні Бундесверу. Ці німецькі машини спочатку були розроблені компанією Daimler-Benz, але доопрацьовані тепер Rheinmetall. Fuchs був другим колісним броньованим автомобілем, що надійшов на озброєння Бундесверу, і його можна було використовувати для виконання різноманітних завдань, зокрема транспортування військ, як інженерний транспорт для біологічної та хімічної розвідки й радіоелектронної боротьби. А загалом Fuchs – це ще один тип західних бронемашин, здатних виконувати роль щось на кшталт колісного бронетаксі, бо ж усередині десантному відділенні вміщують до восьми осіб десанту. Як і всі бронеавтомобілі із колісною базою, Б Т Р Ті Пі Зет один Fuchs має високу мобільність. Колісна формула повнопривідна, шість на шість, і значний кліренс, себто дорожній просвіт у чотириста міліметрів, гарантують цьому лису відмінну прохідність пересіченою місцевістю. Бойова машина має тривісне шасі з рівномірним розташуванням коліс по базі. У бойових умовах на бронетранспортері використовують спеціальні кулестійкі шини із вбудованим внутрішнім металевим обмежувачем деформації. Такий пристрій дає змогу тривалий час пересуватися на зниженій швидкості навіть зі значно пошкодженими шинами, а це вагома перевага цього Б Т Р у боях. Чому ж Fuchs – це Б Т Р-амфібія? Бо гребе і вигрібає із будь-якої водної перешкоди. Сприяє цьому встановлений восьмициліндровий В-подібний дизельний двигун. Це серце Б Т Р розвиває максимальну потужність до трьохсот двадцяти кінських сил. І цієї потужності достатньо, щоби розігнати сімнадцятитонний Fuchs до ста тридцяти кілометрів за годину на шосе. Німецький лис за допомогою двох гребних гвинтів і коліс може рухатися на воді зі швидкістю до десяти кілометрів за годину. Розробники зазначають максимальну вантажопідйомність без втрати плавучості чотири тонни. Запас ходу, себто рухатися такими шосейно-водними шляхами, Fuchs можуть до восьмисот кілометрів. А далі давайте без коментарів подивимося, як ці Б Т Ри долають водні перешкоди разом із бійцями всередині.